В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі браті і сестри, я вітаю вас із цим знаменним днем, із днем ще одного сповнення обітниці Божої. Адже, як ми пам'ятаємо, Христос, коли возносячись, каже, що не розходьтесь, але перебувайте вкупі у Єрусалимі, доки не отримаєте Утішителя. То що ж ми сьогодні святкуємо? День народження церкви? Зовсім ні. Святі отці, досліджуючи Писання, перебуваючи в молитві, стверджують, що церква існувала від створення світу, навіть перед створенням світу. І кажуть, що і ангели є членами церкви, і весь світ постав заради церкви. І то ми, що ми святкуємо сьогоднішній день? Ми бачимо, що Христос перед тим, як вознестися, Він відкриває учням розуміння Писання і не посилає їх зразу на проповідь, бо ще не зійшов на них Дух Святий. І апостоли, перебуваючи однодушно в молитві, перебуваючи разом, ми бачимо у діяннях написано, що вони відвідують синагогу, вони мають можливість роздумати над Писанням, вони мають можливість згадати усі ті моменти і миті, про які в Писанні говорив їм Христос, як належало йому постраждати, про все те, що належало статися у Єрусалимі у ті дні. І ми бачимо, що апостоли знову зібрані у Сіонській горниці. І раптом щиняється великий шум, мов від сильного від вітру, як пише апостол Лука у діяннях апостольських. І каже, і бачать люди вогненні язики, які, розділившись, спочили на кожному із них. І почали вони говорити різними мовами. Виникає так звана глосалія, тобто дар говоріння іншими мовами. Апостоли починають несподівано навіть для себе проповідувати про великі діла Божі. І ми бачимо, що у той момент у Юдеї було багато юдеїв, які були із розсіяння. Ми знаємо, що після Вавилонського полону за часів первосвященника Ездри не всі євреї повернулися назад до Єрусалима і Юдеї. Але деякі з них залишилися у Вавилонську, у Вавилоні, залишилися, там мали сім'ї, вони там залишились. Але інші євреї пізніше розпорошились по землі. Ми читаємо, що вони були з Фригії, з приморських міст Тирських і Сидонських, захожі з Риму, юдеї і прозеліти, навіть ті, хто тільки що прийшов до віри в істинного Бога, а тільки ті, хто прийняв юдаїзм. І всі вони чули говоріння своєю мовою.
Для них була зрозуміло, для них було зрозуміло те, що говорять апостоли. І внаслідок цього моменту з Писанням виникає деяка тепер суперечка у наш час. Чому? Тому що п'ятидесятники і харизмати, вони стверджують, що людина тільки тоді приймає благодать Святого Духа, коли вона може говорити іншою мовою. Але скажіть, дорогі браті і сестри, от я священник, я стою тут перед вами. Я шістнадцять років в школі і в інституті вивчав англійську, я її не знаю. Досконало я нею не володію. Я можу прочитати, сказати декілька слів, але я не знаю англійської мови. То чи є на мені Дух Святий? Чи прийняв я його у таїнстві священства? Прийняв, звичайно. Святий Паїсій Святогорець каже, що е, говоріння іншими мовами, оце белькотання у п'ятидесятників і харизматів, він називає дією лукавого. Чому? Тому що вони, зневаживши своє хрещення, обітниці, дані при хрещенні у православній церкві, блюзнірськи знущаються з нього, приймаючи ще одне хрещення. І скажіть, будь ласка, чи потрібно усім тим, хто прийняли Святого Духа, говоріння іншими мовами? Ну, от я українець, я живу в Україні, ви українці, я проповідую для вас як для українців. Скажіть, будь ласка, мені потрібно знати французьку, щоб говорити з вами? Та не потрібно, ну для чого? Мені можна знати грецьку, потрібно знати англійську, для того, щоб якось більше поглибити свої знання у богослів'ї і могти скеровувати вас на правильну дорогу. Так, це потрібно. Але чи потрібно мені спілкуватися з вами іншою мовою? Не потрібно. Ми бачимо, що в священному переданні є історія з святителем Василієм Великим. Одного разу Єфрем Сирін, бажаючи побачити його, прийшов в Кесарію Каппадокійську. І свят... каже святитель, ти заради мене подолав таку далеку дорогу, що ти хочеш від мене? І Єфрем Сирін, будучи із Сирії, він каже, Отче, відкрий мені можливість розуміти і говорити по-грецьки. Тобто Єфрем Сирін, чоловік побожний, зібравши біля себе багато людей у пустелі, для нього потрібна грецька мова, бо все тодішнє писання і твори святих отців, вони були переважно грецькою мовою, а він її не розумів. Для нього це було на користь. І за молитвою святителя Василія Великого він отримує цей дар. Чи відбулася подія схожа до П'ятидесятниці за молитвою святителя? Звичайно, відбулася. Преподобний отримує дар іншої мови.
І ми також розуміємо, що це не все, чим обмежується П'ятидесятниця. В піснеспівах, богослужіннях П'ятидесятниця протиставляється Вавилону, Вавилонській вежі. Не Вавилонському полоні, який був пізніше, набагато пізніше, а саме будівництво Вавилонської вежі. Ми знаємо, що коли після Великого потопу спасається в ковчезі тільки Ной із своїми синами і невістками, і своєю дружиною, вісім чоловік. І ці нащадки, син Хам і Сим, Хам і Єфет, вони розходяться по землі. Але одні е, люди, частина цих нащадків, прийшовши в одне місце, каже: збудуємо вежу, щоб зробити собі ім'я. І щоб зробити собі ім'я, вони мали спорудити її дуже великою. Але Господь для того, щоб побачити цей великий, геніальний людський задум, він повинен спуститися з неба. Бо в його очах він мізерний, він не бачить цього. І ми бачимо, що тоді Господь змішує мови у людей. Але ми читаємо в десятому розділі, що родовід цих синів Ноєвих, то ми бачимо, що вже було розділення між людьми, тобто вони вже могли говорити іншими мовами. І оце розділення мов заключається не стільки в походженні інших мов, староанглійської, старогрецької, юдейської і інших, але оскільки те, що Бог забирає у цих людей певну єдність, певне однодумство, щоб вони не могли звершити свій злий замисел. Чи вартувало, чи заважав би, заважало би ця вежа чи велике місто за різними перекладами Господу на землі? Та не заважало. Але Господи, але люди, позбувшись раю, вони замість того, щоб знову віднайти стосунок із Богом, щоб повернутися до Нього, вони будують місто своєї гордині. Як колись сказав Денниця, я вийду вище понад зорі і поставлю свій престол вище престолу Господнього. Тобто гординя жила у цих людях, і тому Господь забирає у них це взаєморозуміння, щоб вони не могли звершити свій злий замисел. І в сьогоднішній день, коли на апостолів сходить благодать Святого Духа, вони отримують дар говоріння іншими мовами, щоб в єдності прийти до Господа і прославити Його. Ми читаємо, що прокимен, що по всій землі розійшлося віщування їх. І хоча ми розділені мовними бар'єрами, національними бар'єрами, традиційними бар'єрами, то все рівно ми всі з'єднані, ми всі єдині і однодумні в питаннях прославлення Христа, у питаннях славлення Бога. І ще є, що нам відкривається у цій історії, те, що для Бога усі мови важливі. Це важливо для нас у контексті нашої ситуації, коли кажуть, що правильно молитися тільки старослов'янською. Нас кажуть так, є такі прихильники. І це може бути даність традицій, це може бути Богослужіння організоване у монастирях. Наскільки мені відомо, наприклад, у греко-католиків є Унівський монастир, там богослужіння відбувається старослов'янською мовою. Але для нас більш зрозумілою буде українська, тому що ми не мислимо церковнослов'янською, ми не знаємо усіх слів і їхнього перекладу. Для нас це дещо закрите. Ми можемо вивчити, але для нас зручніше є українською. І коли святі Кирило і Мефодій робили свою проповідь, вони навчали слов'ян, то тоді виникла так звана тримовна єресь, коли прихильники і цієї єресі і противники Кирила і Мефодія казали, що належить молитися тільки латиною, грецькою і юдейською, саме тому, що цими, цими, цими мовами був зроблений напис на хресті Господньому. Ми пам'ятаємо з Євангелія, що і Понтій Пилат прибив напис провини його «Ісус Назарей, цар юдейський». Написано було трьома мовами – грецькою, юдейською і латиною. Але церква відкинула це вчення як нечестиве, як погане. Чому? Тому що апостол Павло сам каже, краще мені сказати п'ять слів зрозумілою мовою, ніж тьму слів незрозумілою. Це буде краще для проповіді Євангелія. І ще нам відкривається, що Христос доповнює нестачу апостолів. Коли перед тим, як, після того, точніше, як Він воскрес, Він являється апостолом і каже: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться». Тобто відбувається встановлення таїнства священства. І перед своїми стражданнями Господь показує, як повинна здійснюватися безкровна жертва. Він каже: прийміть, їжте, це є тіло моє, і пийте з неї, пийте від цієї чаші, це є кров моя. І ми бачимо, що до П'ятидесятниці апостоли однодушно перебувають у молитві. У молитві. І після П'ятидесятниці появляється тільки у апостола Луки запис. Після того апостоли перебували у душну, однодушно в молитві і у ламанні хліба. Тобто апостоли почали здійснювати Євхаристію тільки після П'ятидесятниці, коли вони отримали все необхідне для їхньої проповіді. І дивною для нас є ця річ, як Господь з простих рибалок, людей некнижних, неучених, зробив великих богословів. Як Господь з простих рибалок зішестям Святого Свого Духа робить з них первосвященників. Бо все священство, яке є зараз у світі, походить від Христа через дванадцять апостолів. Яке великою є благодать Святого Духа. Але скажіть, будь ласка, чи переживаємо ми П'ятидесятницю свою особисту?
Прошу. Звичайно, переживаємо. Коли? Саме у той момент, момент хрещення. Чому? Коли над нами робиться, звершується водне хрещення, після цього в нас зразу встановлене таїнство миропомазання. Миропомазання – це таїнство, в якому людина помазується освяченим миром. Через це миро сходить благодать Святого Духа, і ми отримуємо все корисне і необхідне нам, щоб йти християнським шляхом свого життя. І у апостола Павла в першому посланні до Коринтян ми знаходимо, якими ж є плоди Духа. Він каже, що плодами Духа є мир, любов, радість, довготерпіння, незлобливість, і каже, на таких немає закону. І, можливо, ми не пам'ятаємо тієї радості, яка була у нас у тому стані немовляти. Але присутність Святого Духа ми можемо і маємо відчувати у своєму житті. Сказати добре слово – це є дар Духа. Мудрість – це є дар Духа. Розсудливість – це є дар Духа. Апостол Павло знову ж таки каже, що не всіх він настановив бути апостолами, але деяких через благодать Духа поставив апостолами, деяких пророками, деяких вчителями. Одним відкрив знання мови, тобто говоріння, це якщо повертаючись, іншим відкрив тлумачення мови. Бо, каже, як члени у тілі різні, але вони є одним тілом. Так само і пророки, апостоли, учителі, проповідники, і ті, що творять чудеса, і ті, що мають дар прозорливості, розпізнають духів, це все є благодатні дари Святого Духа. Це все те, чим Дух відкриває себе за мірою нашої потреби і за мірою нашої можливості. Дух безперестанно діє в нас. І Дух ніколи не покидав світу. Ми пам'ятаємо, що коли земля була безвидна, і Дух Божий носився над землею. Тобто і П'ятидесятниця отримала, земля отримала свою П'ятидесятницю, бо Дух зійшов на неї. І в Старому Завіті Дух діяв. Ми читаємо про історію пророка Мойсея, коли Господь каже: «Візьми сімдесят мужів і прийди до Скинії, і я візьму від Духа мого, що є на тобі, і поставлю і на них, щоб і вони несли тягар народу». Тобто Духом Господнім утвердилися небеса, і Дух Господній завжди діє в людині. Тільки у Новому Завіті Він ясно відкриває себе. Він, ми читаємо у символі віри, що е, Духа Святого, що говорив через пророків.
Тобто Духом Господнім, Святим Духом пророки були настановлені на свою проповідь. Вони були ним освячені, вони були ним помазані. Тому, дорогі браті і сестри, не зневірюємося у тому, що П'ятидесятниця була дві тисячі років тому. Ні, П'ятидесятниця відбувається з нами постійно. Дух Святий завжди невидимо присутній у церкві і надає цій церкві життя. Без Духа Євангеліє – це історична оповідь. І тільки з Духом це є благовістя. Без Духа проповідь – це є пропаганда, що потрібно ходити до церкви, молитися Богові, і деякі кажуть кидати двадцять гривень в карман. Але тільки з Духом це є справжня проповідь, жива й діяльна. Без Духа літургія наша – це є обрядовість. Але тільки з Духом ми маємо з вами можливість на дві чи три години увійти в Боже життя. Ми маємо з вами можливість відчути себе у Божому Царстві, яке приходить до нас сюди на землю. Саме Дух животворить нас і оновлює, і веде дорогами цього життя. Амінь.